Доброго дня! Сьогодні у нас на обзорі сезонний сонячний колектор на 300 літрів. В комплект входить бак на 300 літрів, конструкція для того, щоб його підтримувати. Василь, як цю конструкцію ще можна назвати?
Ну, це монтажна конструкція для встановлення баку і цілої системи в цілому в будь-якому зручному для вас місці.
Вона розбірна.
Так, конструкція, звичайно, вона розбирається, труби, панелі.
Я так бачу, що вона складається от з цієї частини, яка кріпиться за сам бак. Ось за ці отвори.
Так, це всі болти з нержавіючої сталі, от, щоб не ржавіло.
Ну, щоб зовні можна було встановити на дах.
Так. Це вся конструкція монтується дуже легко. Все є в наборі, все йде в комплекті.
Так, я бачу, що ось вся направляюча, яка кріплеться до баку, вона така, ну, по дузі встановлюється. Потім до неї кріпляться ще ось ці металеві запчастини з ножками.
Так, це для анкеровки, для того, щоб конструкція була надійнішою, можна також під анкера поставити, встановити його.
І ці діагоналі випрямляють нашу конструкцію.
Так, вони в цілому тримають її для
Ось так от.
надійного монтажу.
Так, це гаряча холодна вода.
Так, це подача холодної води, звичайно, гаряча у нас йде зверху. І от у нас, як ми вже говорили, тут 30 трубок.
Трубок скільки тут?
Тобто, ну, розрахункова система така, що бак у нас на 300 літрів і йде 30 трубок. Одна трубка, тобто, йде на 10 літрів підігріваємої води.
Зрозумів. Тобто у нас на 200 літрів 20 трубок, на 150 15.
20 трубок, так. 15. 15 трубок, так.
Зрозуміло. Шановні клієнти, ми сьогодні з вами подивилися, з чого состоїть бак на 300 літрів, що до нього йде в комплекті контролер.
Йде контролер, який встановлюється в приміщенні.
А ви можете подивитися цей контролер на нашому відеообзорі.
В попередньому відео.
Да. Там, де в нас так
Вже детально розписано все.
на 150 літрів теж такий ж самий контролер, де і на 150.
Це такий ж самий, він аналогічний. Ми просто вам показали приблизні габаритні розміри, щоб ви мали собі на увазі, з чим будете мати справу, якщо в нас купите дану систему.
Ну, розмір є у нас там в опису.
Розміри так, всі розміри є в описі в нас, все без проблем.
Все, всього найкращого. Звертайтеся по телефонам, які вказані під відео. Всього найкращого, до побачення.
Раді будемо підсказати.
Обов'язково.